Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Virtus__ua, стрімер, колега, людина, яка участвує в моїх турнірах, так би мовити, да. Е, <clears throat> і на сьогодні співпрацює в рекламній моїй, так би мовити, кампанії. Да. Каточка на Ka-Ri, я так розумію, йому цей танчик дуже подобається. Експериментальне загартування у нас стоїть, турбінка і боновий досил. Ну, прямо, так розумію, це його топ один тунчик на сьогодні для фарму срібла. І дивіться вже, в українському камуфляжику, це теж дуже круто. І з усіма нашивочками чи декальками, пряс просто кайф. Пес Патрончик є, є насіннячко, яке нам е, товариші окупанти привезли з собою в карманчику, просто кайф. Є, дивіться, який кулак офігенний, це просто бомба, блін. Це реально просто круто, просто кайф. Респект і уважуха Варгеймінгу, да, за такий от чинок, дійсно достойна акція, такі от діла. Так що, на мою думку, нарешті Wargaming вже оприділився зі своєю позицією. І так, от стандартна позиція для ПТшок, карта у нас, до речі, е- лінія Маннергейма, да, карта, до речі, з десятками бій, без арти, подивимося, що з цього всього вийде. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, на такий от огляд, на розбір помилок. Обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, обов'язково має бути майстеросик бою. І за символічний донатик я його прокоментую і м, викладу собі на, на канал у такому стилі. Да? Всі контакти будуть в описі під відосиком і бажано без спойлерів. Такі от діла, народ. І так, і так, і так, і так. Постояв, поблайндив, нічого цікавого не знайшов, подивився мені карту, побачив, що тут дуже багато противників і можна їхати фармити їх. Дуже приємненько. Уже першу тичку дали, танконули джі сорок, до речі, тут К два. Нормальне м'ясо тут їде. Ага, а К два не така вже проста ціль для нас, для противника, так би, ой, для противника, для наших, так би мовити, навіть голдових, на секундочку, снарядиків. Дуже міцна машинка насправді, пробити не так просто, але нам це дається зробити, дав вже другу тичку і танконув майже тисячу триста хп. Нічого собі, нічого собі. У мене цієї ПТшки немає, тому цікаво, мені двічі цікаво подивитися, що вона може. Пушку зламали, пушку зразу ремонтуємо. І Центуріончика на виліт, Альфа п'ятсот вісім пролітає. Not bad, not bad. А тим часом що? Нас пробують окружити. Чарфутюр пробує зайти до нас з тилу, і ми зараз його огорчимо. Я би вже по інтуїції глушив би сюди фугасик, не зря ж ми їх п'ять штучок возимо, да? Ну, щось мені здається, що інтуїція у нас тут взагалі не вкачана. Ну ладно, окей. Двушка дашки без напряжки вже в кармані. Там Саладін знову пропита-, пробує у тил зайти, ну щось він заблудився десь там по кущах, по горах. І ми далі продовжуємо шукати свої жертви. Дуже приємненько, звісно, з таким ДПМчиком навалювати. Що, що, ДПМ тут годно. Нічого собі тут на ка ве два наглець. У нас тут катять, до, до речі, катять з двох сторін, це неприємно. Потрібно одну сторону дивитись, один, один фланг.
Тому що по бортах насипають вообще нам без проблем ці ПТшки. В неї броня невеличка є в лобі башні. Да? Чому невеличка? Тому що голдою вона шиється. І знову таки можна було б інтуїцію фугасик підзарядити, поки зводимося, то можна було б дати. Підпалили, до речі, ми борщика, але там ручний вогнегасник стоїть, так що е, дядько у нас вже успів погаситися. Можна попробувати борща блайндом добрати нас, до речі. Дуже цікава позиція в К два, що там досі не з'їхали. Ну, не з'їли. Ну, з'їли чому? Тому що Яга займається Саладіном в цей момент, і вона його закриває. От зараз тепер можна буде давати по цим наглим К два, які просто взагалі, ну, без, безстрашні, безсмертні в тій позиції грати. От і посипалися вже тут противнички, да, добре. Ну а як посипалися? Вроді тільки закінчилися, тут знову толпа під'їхала. Ну що, давайте, виходьте по одному, як то кажуть, да. Віртус з вами розбереться на цій карішки. Поки що там небагато, дві тисячі п'ятсот дашки, нуль фрагів, а рахунок шість шість. І по ХП ми маємо плюс чотири тисячі. Цікавенько, цікавенько. Є тичка в СТАшечку, ну це слабенький танк по броні, тому туди залітає без проблем. Тим паче у нас пробиття на голді двісті дев'яносто вісім міліметрів, ББшка у нас двісті п'ятдесят два. Насправді такі танки, що можна було і ББшки б загружати. Тут, ну, типу, бояться нам нема кого. Ну, поки що валить Віртус на фул голді. три тисячі п'ятсот уже накидав, три тисячі п'ятсот натанчив. Ну, це прям для мене шок, що стільки ця ПТшка витанковує, насправді. Прям, дивіться, навіть голду G сорок танчила, голду Ліса танчила, голду С Т А один танчила. Непогано. Це насправді, да, рівень. Насправді рівень. <clears throat> шістсот п'ять хп лишається і врив, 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 поки у нас зупинився. О, плючок. Хм, рикошет. Навіть ББшка рикошетнула, ну це такий момент. А ББшка, як ми знаємо, самий, е, сама велика нормалізація по снарядиках. Я думаю, тут треба просто на цента забивати болт, тому що його ще закриють без нас і летіть уже прямо далі. У нас інформація є по трьом танкам з чотирьом, непонятно, де С Т Р В. Але, ага, от і понятно, де С Т Р В. Зразу сейвити за камінець потрібно, так і робимо. Можна починати відсвітитися і пробувати на туди блайндити, насправді. Але головне, щоб відсвітитися. Так, начебто, да, згоден, відсвітився. <clears throat> ББшечкою, ББ, ББшечкою, Б. Ну це вроді високо полетіло на С Т Р В, ну ок. От вона якраз лампочку ловить, ну це просто божественні таймінги, тільки відкадешився і вона світиться. До речі, це більше потрібно вигравати, тому що у нас немає, <coughs> вибачаюсь, немає конкретної інфи, що по ХП у противника, да, що по ХП в нашій ПТшці, яка у нас там стоїть в А нуль, тому тут треба ще попотіть. Не все так просто. Ну і що попотіть, у нас двісті хп лишилося. Ми шотні тут абсолютно, абсолютно для всіх і навіть для фугасиків. У нас фугасиками можна з'їсти теж, якщо пробивати не вийде якимсь дивом по цим ПТшкам у нас.
Так, є СТРВ, чуть назад. А ну тут, в принципі, дерево перед нами стоїть, тут двойні кущі і так малюються, тому ми її дамажимо без проблем. За рахунок пробиття, за рахунок калібра, ми маємо її про, про, прям шити на виліт, але чуть-чуть не вистачило нам перезарядочки, щоб закрити, щоб, точніше, дати ще одну тичку по СТРВ. Ну, ми маємо чотири тисячі урона уже. І противника ще показує чотири ка також урончика. О, це сама велика проблема. Є третій, має тисячу двісті хп. І в нас, до речі, голди вже немає. Це, до речі, величезний, до речі, до речі, до речі, до речі, щось я задоречкався, да? Величезна проблема. І це, в першу чергу, не контроль, не контроль Віртусом снарядів, яким він пулькає, розумієте? Надо було лишати голду, ту саму СТРВ, ну, цих всіх пацанів пробивав би спокійно звичайними ББшками. <clears throat> А не є третю, треба було б отставити трошечки б голдишки. Ну, в принципі, норм. Він помиляється, він стає до нас бортиком, і це ми пробиваємо на easy. СТРВшечку також. Ні-ні-ні, СТРВ, давай СТРВ. Добре, добре, п'ятсот дашки. І СТРВ, вона помиляється, ми її закриємо зараз. Е, маємо закривати без проблем СТРВшечку. В принципі, так і є. Нас дозволяє калібр. А сюди фугасики, дядь, тебе п'ять фугасиків. <clears throat> Зберись, Віртус, зберись. Тебе п'ять фугасів. Тебе п'ять фугасів. Зберися, дядь, просто зберись. У тебе п'ять фугасиків. Да, ти можеш закинути у кришу, так йому можна. Я розумію це. Оп, сюди! Сюди! сімдесят два є, і ще можна закинути наступним фугасиком. Можна просто блайндити туди. Не обов'язково нам висвічувати його, він нікуди не дінеться звідти. <clears throat> Просто дати сюди фугасиком. Давай, давай, давай. Остав два штучки, ще один можна блайдонути і той оставить. Вирішує пушить, нічого собі. Нічого собі. Дуже дивне рішення, на мою думку. Можливо, не знаю, ну, Хорі закриває третього, зараз ще підсвітить як мінімум. Е, і Віртус би давав би урон. Ну окей, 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 ладно. Будемо вважати, що Хорішка забирає третього. І тут вже можна ББшки грузити, по суті. Щоб все чотенько було. До речі, скільки нас фугас пробиває? дев'яносто міліметрів. Непогано. Непогано, але цього буде замало для Джісора. Тим паче, не ще одні навіть для звичайного снаряду для нас, так що. Рахунок, а до речі, так то в два два зійшлися. І ці хлопці нас можуть закрити, тому що Джісор що? Барабан. Барабан на тисячу двісті, майже, майже на тисячу триста урона. Ну, Ягу з барабана не забирає Джісор, тому це приємно. Але Джісор це ПТшка з башнею, з хорошою динамікою, і друг що, вона може закрутити. <clears throat> Може закрутити Ягу. Тому це можна і програти зараз насправді. Можна програти. Хорошо закрив борща. Терпимо, чекаємо. Ну, Джісор закриватися, я думаю, буде.
Хоча на місці Джісорчика я би десь їхав би в кущі. Але зажиматися теж не можна Джісору, тому що Яга задушить нас. Йому треба Джісору якось зараз е- в ідеалі, да? Закрить хорі, дати тичку по Ягі і піти на ка де. І потім ти ягу з барабана закриваєш. Але Джісор шотний. триста сімдесят сім хп, по ідеї, у нас тут, тут усіх проходить, да? Тому терпимо. Давайте трошечки пришвидшимося. Будемо дивитися, як буде Віртус розігрувати тут. Ну тут, в принципі, я... Джісор або на полці, або буде в кущах. п'ятдесят на п'ятдесят. На мою думку. Да, в оцих кущах буде, або на полці буде. О, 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 які таймінги, слухай, які таймінги. Давай тут прим... цей. Просто жесть, таймінги. Джісор вирішив обдурити всіх і зараз може закрити насправді Віртуса. Тут зараз ситуація яка, хто поїхав, той помер. Той помер. Треба обережно це все діло робити, але дивіться, який прикол. Віртус ламає дерева, і Джісор, і Джісор має інфу. А от Віртус по Джісору інфи не має. Це з таких моментів, з нюансиків. Карішка має гарне маскування, пам'ятаю, по Т Т Х в неї гарне маскування. Ну, Джісора також круте маскування. Ну, чекати Ягу треба. Давайте, чекаємо Ягу. Вона має до нас таки під'їхати і просто масою задавити Джісора. Божечки, що з Ягою не так? Скажіть мені, що не так з Ягою? М-да. І потім скажіть, що сатана рішає. Просто поїдь убий. Ладно, ладно, Віртусу приходиться все самому робити. Яга в цей момент поїхала, тепер п'ятдесят на п'ятдесят, опять-таки, да? По Джісору давно інфи немає, Джісор в такій позиції, що він там понизу може насправді проїхати е, по карті, да, і виїхати м, прям нежданчиком будь-де. Ось те, що я говорив. У нього у Джісора були моменти відкату. Ну, Віртус поки дуже гарно відігрує, просвітив Джісорчика, засейвився. І зараз опять <laughs> ситуація, чекати Ягу, да що ж таке? <laughs> Странник, странник, ситуація чекати Ягу. Ну зараз Джісор буде барабан Ягу видавати? Ні, не буде. Нарешті цей бій закінчився. Так довго рожали, ну Віртус хорош, п'ять шістсот ще видимої дашки, три п'ятсот на танчину і всього-навсього вісімдесят сім асистика і два фрага. Давайте дивитися, що вийшло по факту. Ну, блайндиків вроді як не має бути. І перед тим, як підемо дивитися результати, хочеться опять-таки подякувати Wargaming за круту акцію, за можливість отаку благодійних зборів, за українські декалі, за українського танка, так би мовити, да, курінний, хоча він по факту поль- польський, ну, він з декалями, це дуже круто, з українською символікою. За це хочу я подякувати.
Wargaming, що нарешті таки вони оприділились на сто відсотків, що вони з Україною, а не ви поняли з ким. І будемо на-, і надіюсь, все далі буде у грі більше українського і все менше буде у грі більше російського. Да. І, і колись, колись, колись у, у мріях, так би мовити, не буде оцих е, пацаків в чатах, які будуть писати всякі гадості, і в тому числі і в особисті повідомлення. І, до речі, якщо у вас пишуть якісь погані, не тільки українці, погані, погані люди в особисті повідомлення е, після бою, що там, що в сторону України і так далі, і тому подібне, обов'язково зробіть скрін і пожалійтеся на це Ц П К. Це дуже важливо, тому, тому що потрібно, е, потрібно оцю, оце все лайно викорінювати з гри. І саме простий спосіб — це просто його по законам гри це все діло е, банити. Да? І ні в якому випадку не вступати з ними в діалоги, тому що тоді ви зрівняєтеся до їхнього рівня. Написали вам гадость, принтскрін, Ц П К і бувай здоровий. Ц П К працює справно. От такі от діла, народ. <clears throat> І давайте подивимося результати боя. Получився у нас блайндик один, шість тисяч двісті три е, урона по факту получилося. три тисячі п'ятсот натанкованого і п'ятсот чотирнадцять асистика. Що приємно, нафармили ми основний калібр, е, підтримку, стальну стіну, да? Майстеросики, понятне діло, костолом, вогонь на ураження і непробивний, до речі. До речі, непробивний — це сильно ці ПТшки. Я її особливо, і, і стальна стіна, да, я її чомусь вважав набагато картоннішою. Ну, от так ось якось вийшло. Танкувала вона дійсно добре. От така, ті- от такі от діла. Майже тисяча сімсот чистого досвіду вийшло. По результативності, ну, тут слабенько, на мою думку. Ну, понятне діло, блайнді, ну, шістнадцять тринадцять можна було б трошечки тут і краще відстрілятися, тим паче з пробиттям майже в триста, да? Зра- Ураховуючи, що прямо на фул, фул голді фігачив. Але в цілому добре, да, в цілому добре. Він дав удар, е, результативність. Ну, от е, по фарму без будь-яких резервів якось так от получилося. Ну, то кажуть, це не фарм був, а була гра на результат. Такі от діла. Опять-таки, лайкосик за українську кастомізацію, да, за українські танки. Бо будемо називати українським танком, правильно? Я думаю, правильно. От якось так. Лайкосики всі протискайте, буду дуже вдячний вам за це. І в коментарях напишіть, от ваша думка стосовно цього всього, цієї, е, <clears throat> цієї акції. На, на мою думку, це дуже круто. Я також собі придбаю пакетик якийсь там, да, обов'язково. Як то кажуть, мелочь, а приятно. Якщо кожен по такій мелочі, кожен українець по такій мелочі е, зробить, то по, по факту сума получиться дуже велика. Такі от діла. На цьому все, народ.
Нагадаю також, ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер в бою, обов'язково має бути реплей актуальній версії гри, щоб він коректно відкривався. Бажано без полів, саму репочку кинули, телеграмчик чи Діскорд, да, контакти, посилання на них буде в мене під відосиком з коментарем палець, це тобі на коментування. І за символічний донат я його запишу, викладу у такому стилі. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Все буде добре, бережіть себе.